Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми продовжували вчитися орієнтуватися на аркуші паперу, робити згин у заданому напрямку та складати його гармошкою, фіксувати складки та виготовляли їжачка з паперу. А сьогодні я пропоную виготовити пташку технікою оригамі.
Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового паперу, можна двостороннього та ножиці. Беру прямокутний аркуш паперу та роблю з нього квадрат. Ми це вже вміємо робити. Повторюємо рухи за мною. Загинаємо кінчик паперу до сторони та фіксуємо складку. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Розгинаю квадрат, який утворився, та розрізаю його по діагоналі, по лінії, утворюючи таким чином два трикутника. За допомогою двох трикутників можна зробити дві пташечки, але ж починаю з першої. Беру трикутник і згинаю його навпіл. Це буде перший крок. Розкриваємо його і уявно поділяю цей трикутник на три рівні смужки зверху донизу. Третину загинаю зверху, фіксую складку. Перевертаємо заготовку на іншу сторону. Роблю згин з лівої сторони. Ось таким чином. Те ж саме роблю з правої сторони. Роблю згин по центру навпіл. Роблю дзьобик, зігнувши кутик донизу.
Ось такі складки у мене вийшли. Загинаю по цій лінії папір всередину. Для цього одну складку вигинаю вгору. І тепер мені зручно зігнути центр всередину заготовки. Ви змогли зробити так? Якщо ні, то перемотайте назад і спробуйте ще один раз. Загинаю крило доверху. Перевертаю на інший бік і те ж саме роблю з протилежного боку. Розправляю крила, пташка готова, вона навіть вміє літати. Ось так. Ось така пташка з паперу у мене вийшла. Я впевнена, що у вас також все вийде і ви зможете порадувати своїх близьких та рідних. А на наступній зустрічі ми виготовимо парасольку. До зустрічі, малята!